Вітаю в етері випуск новин у студії Віктор Раду. За подіями в Ізраїлі спостерігає весь світ. Ситуація в зоні найбільшого за півстоліття арабо-ізраїльського конфлікту розвивається щогодини. Відомо, що під час атаки бойовиків Хамасу загинули дві українки. Одного пораненого українського хлопчика вдалося евакуювати. Наразі дипломати МЗС перевіряють інформацію про можливу загибель ще двох наших громадян. Кореспондентам ГРАДу в онлайн форматі вдалося поспілкуватися із українцями, які наразі перебувають безпосередньо у секторі Гази.
Цієї ночі ізраїльські міста знову потерпали від масованої ракетної атаки із сектора Гази. За останніми даними, під час нападу бойовиків Хамасу на Ізраїль загинуло понад 700 осіб. Серед підтверджених жертв є і дві громадянки України, повідомив речник МЗС Ніколенко. Наразі на території Ізраїлю проживають багато українців. Так, Альона вже тривалий час разом із сім'єю мешкає в Ашкелоні, який розташований у 7 кілометрах від сектора Гази.
Сейчас ситуация в Ашкелоне очень сложная. Нас третьи сутки обстреливают. В городе сейчас очень тихо, уже, наверное, минут 30. Последний раз был прилет очень серьезный, попал в жилой дом. Есть раненые. Люди выезжают только в случае крайней необходимости для того, чтобы купить медикаменты либо продукты питания первой необходимости. Также работают волонтеры.
В Ізраїлі стрімко зростає кількість загиблих і поранених. За офіційними даними, вбито щонайменше 700 ізраїльтян, поранено майже 2,5 тисячі. По всій країні здають кров.
Стоят огромные очереди по сбору крови. Поступило вчера заявление о том, что очень большие очереди, поэтому желательно не всем идти сегодня. Вчера и сегодня были очень большие очереди, лучше отложить это на завтра, на послезавтра. Нужна первая положительная, первая отрицательная кровь.
Наразі по всій країні ізраїльтяни збирають гуманітарну допомогу для постраждалих. Також українці, які зараз перебувають у районі ведення активних бойових дій, можуть звернутися по допомогу до волонтерів.
У нас есть большая группа волонтерская, называется БИГ. Это молодые ребята, которые помогают израильтянам, помогают беженцам из Украины. И все, что нужно, как вода, продовольствие, лекарства, ребята могут привезти. Поступила информация от мэрии не выходить из домов, потому что могут быть находиться в городе террористы, могут быть обстрелы. Поэтому очень важно находиться в домах.
Нагадаємо, рано вранці у суботу, 7 жовтня, коли Ізраїль відзначав свято Сімхат Тора, бойовики палестинського угрупування «Хамас», визнаного терористичним у США, ЄС та Ізраїлі, обрушили на мирні ізраїльські міста сотні ракет, обстрілюючи центральну та південну частини Ізраїлю, після чого прорвалися через кордони і влаштували різанину цивільного населення. За даними ООН, від початку конфлікту між палестинськими бойовиками та Ізраїлем у секторі Гази вимушеними переселенцями стали понад 123 тисячі осіб.
На українських територіях у сусідніх регіонах теж неспокійно. У понеділок, 9 жовтня, російські війська влаштували черговий обстріл Херсона. Ракета влучила по міській бібліотеці. Є поранені мирні жителі. Загалом за минулу добу по Херсонській області випустили майже 300 снарядів. Одна людина загинула, 18 постраждали, зокрема двоє дітей.
О 4-й годині ранку російські військові накрили вогнем із реактивних систем залпового вогню «Станіслав». Один із снарядів влучив у приватний будинок. Поранення дістала сім'я з 4 осіб. Херсон та його передмістя російська армія обстрілювала з різного виду озброєнь. У Корабельному районі снаряди пошкодили адміністративну будівлю та багатоповерхівку. Поранено літню жінку та двох чоловіків. Уночі з РСЗВ окупанти обстріляли і мікрорайон Таврійський. Зруйновано будинки та перукарню. На автостоянці згоріли автомобілі. У власній квартирі поранення дістали чоловік, його дружина та 9-місячна донька. Під артилерійським вогнем перебувала Антонівка. Там загинув 50-річний чоловік. Осколкові поранення дістали ще четверо мирних жителів. Також на подвір'ї будинку тяжко травмовано 11-річну дівчинку. У неї відкрита черепно-мозкова травма та численні осколкові поранення. Дитину госпіталізували. За її життя борються лікарі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі затримали російського агента, який влаштувався на роботу волонтером-рятувальником, щоб було легше розвідувати локації сил оборони і коригувати ворожі удари по Одеській області. Також з'ясувалося, що чоловік брав активну участь у масових заворушеннях 2 травня 2014 року.
Встановлено, що російський шпигун під виглядом рятувальника прибував на місця прильотів, начебто для розбору завалів, а насправді фіксував наслідки ворожих атак і звітував про це воєнній розвідці РФ. Отримані розвіддані окупанти використовували для підготовки нових і коригування повторних ударів по Одесі. Крім того, російський агент виконував ще одне завдання – намагався виявити бойові позиції реактивних систем «Хаймерс» і ППО в прифронтових районах області. Фігурантом виявився 29-річний житель Одеси, який раніше входив до складу місцевого осередку так званого Ленінського комуністичного союзу молоді. Також він був зв'язковим агента спецпризначенця ФСБ, якого СБУ виманила з Придністров'я і затримала минулого тижня. Російському агенту повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Незважаючи на виклики, які пов'язані з воєнним часом, цьогоріч Одещина має позитивну динаміку у розвитку тваринництва. Адже виробництво м'яса худоби та птиці збільшилося майже на 10, а молока більш ніж на 16%.
Після початку повномасштабного вторгнення Україна зіткнулася зі значним скороченням поголів'я свиней, і Одещина не була винятком. Проте цього року виробники області змогли частково компенсувати минулорічне зменшення і збільшити виробництво завдяки своїй наполегливій праці. Незважаючи на воєнні події, на Одещині реалізуються великі інвестиційні проекти. Один з них – будівництво сучасного вівцекомплексу на 3,5 тисячі голів овець м'ясних порід у Роздільнянському районі. Ще одна компанія в Болградському районі реалізує проект з встановлення біогазової установки на свинокомплексі потужністю 24 тисячі голів свиней. Вартість цього проекту становить 27 мільйонів гривень.
На Дунайських островах в Одеській області чорні лісоруби знищували дерева, задіявши навіть важку техніку. Правопорушників затримали, їм загрожує тюремний термін.
Поліція затримала трьох жителів Кілійської громади, які незаконно вирубували дерева на острові Кислицький на Дунаї. Чоловіки знищили 19 дерев. За допомогою автокрана вони вантажили колоди у вантажівку. Важку техніку фігуранти попередньо орендували у місцевого підприємства. Поліцейські вилучили машини та бензопили. Суд наклав на них арешт. Завдані природі збитки оцінюють у 140 тисяч гривень. За незаконне спилювання дерев фігурантам загрожує штраф або до 3 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Уперше з моменту повномасштабного вторгнення для прогулянок відкрито Приморський бульвар в Одесі. Як за півтора роки війни змінилася одна з головних туристичних локацій міста, вже бачили наші кореспонденти.
Тут, як і раніше, найкращі види з моря і місця для прогулянок. Але тепер відбитки воєнного часу спостерігаються на кожному куточку. Ми на Приморському бульварі в Одесі. Розпитаємо містян про їхні враження.
Дуже красиво, нам дуже подобається. Я тут перший раз, правда, але от вона другий.
Ми що, в Європі?
Да, ми в Європі, да, все так цивільненько.
<laughs> Да.
Ви будете частіше гуляти?
Ну так, звісно, звісно.
Так, тут дуже так затишно.
Это все-таки наша часть и наше сердечко. Я очень люблю его, поэтому очень рада. Спасибо большое, <laughs> что открыли. Люди и на пробежку сюда ходят, и это неотъемлемая часть, такая же, как и трасса здоровья все равно. Так что никого не остановит, <laughs> это наши места.
Після відкриття, так, ми вперше. Враження чудові, тому що цей бульвар – це частина нашого побуту була до того, як його закрили, ну і взагалі до того, як взагалі почалась війна.
Нашей жизни, мы в Одессе живемо.
Ми задоволені. Чекаємо того, щоб ну, вже налагодилось все в Одесі і в інших регіонах України, і взагалі в світі. Останніх подій в Ізраїлі.
Стамбульські та грецькі парки, котрі розташовані під Приморським бульваром, ще закриті для відвідування. Але все одно навіть самим бульваром приємно прогулятися, говорять одесити та гості міста. Останніх, до речі, ми зустріли багато. Золота одеська осінь приваблює тих, хто хоче хоч трохи відпочити.
Мы вчера приехали с Полтавы в Одессу, а здесь живет моя двоюродная бабушка. И очень хотелось увидеть двоюродную бабушку при этой ситуации, при этой войне. Вот очень хотелось. И мы приехали несколько дней побыть здесь, проведать родственников, посмотреть море, Вот. И пожелать всем мирного неба.
Вот.
А Сергей первый раз вообще в Одессе.
Я в Одессе первый раз, потому что я с вахты приехал на... Вот у меня пару выходных, и мы поехали за грибами, а с грибов, оказалось, с леса приехали сюда.
Оказались в Одесі.
Я розмовляю, я кажу: "Одеса. Мені подобається. Класно.
Дуже подобається. І це він ще не все бачив.
Тут дуже сильно подобається. Просто ми останній раз, особисто я була тут ще до війни, тому я не знала про це, що тут було закрито чи щойно тільки відкрили. Коли я останній раз тут гуляла, тут так само було красиво, як і зараз. Звичайно, там перекрито, але всі ми все прекрасно розуміємо.
Наче все так застило. Ну, наче це якийсь сон, не знаю. От останній раз же ж була у 21-му році, і таке відчуття, от, що я зараз там, але ось ці всякі вибиті вікна, вони, звісно, дають свій не дуже приємний осадок такий.
Вибиті вікна, вкриті плівкою і забиті дошками, протитанкові їжаки та блоки. І всесвітньо відомий пам'ятник Дюку де Рішельє, дбайливо прихований від обстрілів. Багато чого на Приморському нагадує про війну. Однак є і промінчики світла. Сам бульвар відкритий для прогулянок. Комунальники активно наводять тут лад, фарбують, прибирають, а одесити й гості міста гуляють. Говорять, прохолодно стало, тож одягатися треба вже тепліше.
У Львові готуємо, звичайно, там завжди холодно. Угу.
В Одесі тепліше?
Ну, трохи є. Сонця трохи більше.
Надо <laughs> уже готовиться. У нас, как всегда, это очень резко. У нас не бывает этого как-то с переходом, поэтому все одеты, все в тепле.
Тепліше вдягатись і купити генератор. Все.
Ось так готуватися,
Так, все дуже просто.
Гучно падають каштани і тихо опадає листя. Осінь навіює роздуми і відповідний настрій. Наші респонденти не утримуються від побажань одеситам.
Гарного дня, мирного неба.
Стійкості, незламності, терпіння і віри в краще майбутнє.
Триматись купі.
Про те, що холоди вже близько, нагадує не тільки число в календарі, але й зниження температури повітря. Влада закликає українців готуватися до зими, зокрема і до можливих відключень світла, оскільки російські атаки на енергосистему можуть повторюватися. Одна з порад керівництва Міністерства енергетики України – своєчасно закупити генератори, аби уникнути тривалих відключень світла. Чи будуть відключення світла цієї зими, наші кореспонденти дізналися прогнози експертів.
Ймовірність того, що Росія цієї зими знову атакуватиме українську енергосистему, залишається високою, вважають експерти. Тож Міністерство енергетики закликає українців заздалегідь підготуватися до можливих блекаутів. В свою чергу чиновники пообіцяли, що вони і система протиповітряної оборони України докладуть усіх можливих зусиль для того, щоб українцям генератори не знадобилися. Однак експерти галузі говорять про те, що генератори скоріше вимушений захід, який буде необхідний на великих об'єктах інфраструктури.
У випадку, якщо практично частина населення повинна переходити на генератори, це означає крах енергосистеми в цілому, щоб ми це розуміли. Тобто, і це не значить, що це там маленькі генератори, це коли великі генератори використовують там магазини, заводи. Це якби шлях, який веде, на жаль, до майбутньому, до колапсу енергосистеми. І не хотілося б, щоб так відбулося в майбутньому.
Експерти зазначають, що не кожен українець зможе дозволити собі придбати генератор через неможливість встановити його в багатоквартирних будинках, враховуючи умови техніки безпеки.
Є такі випадки, але це фактично, ну я вам скажу, це порушення умов експлуатації будинків, цього не можна робити. Більше того, це підвищений ризик генератора, це підвищена технічна небезпека, тобто це можуть вони ламатись часто, їх треба ремонтувати, і плюс якби це підвищена пожежна небезпечність, вибухонебезпечність, тому що це бензин, там навіть 10 літрів чи скільки, це може спричинити моментальну пожежу. Генератори повинні бути на місцях, які, от, наприклад, там теплокомуненерго, так, вони мають генератори, частина, ну, практично 80% в середньому по Україні забезпечені генераторами теплокомуненерго, тобто вони можуть виробляти тепло за відсутності електроенергії. Це вже добре.
В свою чергу, мешканцям приватних секторів встановити генератор буде легше, проте у багатьох немає можливості придбати його через високу вартість, кажуть фахівці.
В Одесі значна частина є приватної забудови, там де приватних будинків багато. І, на жаль, таких, ну, в цілому по Україні таких десь 5 мільйонів будинків в цілому, ну, домогосподарств. Це величезна кількість. Їм нема на кого розраховувати, їм нема на кого розраховувати. Тобто, дійсно, там тільки генератор може вирішити питання, але проблема в тому, що це гроші, тобто де взяти гроші на це все. Тобто в минулому році люди, які могли купити, вони і переплатили часто, і купили не дуже хорошої якості, і воно повиходило з ладу швидко, і нема коштів відремонтувати.
Експерти зазначають, що докладені зусилля для відновлення енергосистеми України цього року були успішними, але їх потрібно продовжувати.
Вивели жінку з поїзда і пограбували на 600 тисяч гривень. В Одесі по гарячих слідах затримали грабіжників-рецидивістів.
За інформацією правоохоронців, чоловіки спланували грабіж під час спільної поїздки у вагоні купе. Запідозривши незнайомців, жінка спробувала заховати прикраси та гроші під одягом. Але чоловіки обманом вивели потерпілу з вагона і відібрали частину готівки та золото, після чого втекли.
Зловмисники, маючи намір чимось поживитися, за попередньою змовою зайшли до купе, у якому знаходилася 42-річна жінка. Спільники вивели пасажирку з вагона на перон, де силою відібрали у неї золоті прикраси, грошові кошти, після чого втекли. Загалом правопорушники завдали потерпілій матеріальну шкоду на суму понад 600 тисяч гривень. Вжитими заходами оперативники управління карного розшуку спільно з територіальним підрозділом за сприяння аналітиків управління кримінального аналізу обласної поліції встановили правопорушників та місце їхнього перебування того ж вечора. Фігурантам 35 та 36 років, обидва мають кримінальне минуле.
Затримали їх того ж вечора за місцем проживання. Грабіжниками виявилися двоє раніше судимих одеситів. Їм повідомили про підозру і помістили в СІЗО. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
У центрі Одеси затримали наркоторговця. Чоловік замовляв наркотики через інтернет і робив у різних районах схованки та закладки з метадоном.
43-річного чоловіка затримали на гарячому в Старобазарному сквері та вилучили в нього 6 згортків із метадоном. Також поліцейські знайшли ще 4 закладки на вулиці Малій Арнаутській і в провулку Гімназійному. Під час слідства з'ясувалося, що фігурант замовляв незаконний товар в інтернеті, після чого розповсюджував його через схованки, а місця розташування чоловік фіксував на свій мобільний телефон і надсилав адресу та фото покупцям. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А в Одеській області наркоторговець встиг за час слідства виростити новий врожай коноплі замість вилученого. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Спочатку під час обшуку у 50-річного мешканця Березівського району, який вже відбував покарання за наркозлочини, вилучили 1700 кущів марихуани та понад 800 грамів готового канабісу. Поки поліція вела розслідування, він знову посіяв і виростив на своїй присадибній ділянці плантацію марихуани і навіть встиг зібрати врожай. Цього разу у нього вилучили 177 кущів марихуани та понад 1 кілограму канабісу. В результаті чоловікові ще раз повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років в'язниці.
Державна міграційна служба перевірятиме шлюби українців на фіктивність. Відповідний законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді. Для чого це необхідно і який механізм перевірки, дивіться в нашому матеріалі.
Державна міграційна служба України планує проводити перевірки шлюбів українців для виявлення їхньої фіктивності. Це має на меті запобігти використанню шахрайських схем іноземцями для отримання українського громадянства. Адже в країні продовжують фіксувати такі випадки. Законопроект, який регулюватиме ці питання, зареєстрований у Верховній Раді. Про це журналістам телеканалу «ГРАД» розповіла начальник головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області Олена Погребняк.
Про що мова? Тобто ми визнаємо, що будь-яка людина має право на шлюб. Але не кожен шлюб веде до того, якщо це іноземець, щоб отримати дозвіл на імміграцію, посвідку на проживання.
Далі експерт пояснює подальші дії Державної міграційної служби та заходи, які передбачені законодавством.
Тобто треба перевіряти, чи дійсно цей шлюб – це поклик двох людей жити довго та щасливо. Або це має ознаки фіктивності, люди не ведуть спільного побуту, не планували жити разом, не планували створювати родину, а метою було лише документувати іноземця в такому шлюбі посвідкою на проживання. Це є протизаконно, це порушує не тільки законодавство України, а й безпеку України. То нарешті ми будемо мати важелі, як з цим боротися.
Під час роботи над законопроектом співробітники міграційної служби враховували досвід інших країн Європи. Як зазначають фахівці, укладання шлюбу з громадянкою України – це ще не підстава для отримання дозволу на проживання в нашій країні. Тепер для того, аби його отримати, іноземець має також пройти співбесіди з міграційною службою, довести, що в нього з дружиною є спільний побут, спільна історія стосунків, і він планує в шлюбі жити довго. Нагадаємо, наприкінці серпня поточного року Кабмін розширив перелік іноземців та осіб без громадянства, які мають право іммігрувати в Україну. Це ті, які прослужили в Державній спеціальній службі транспорту України та Національній гвардії 3 роки та більше. Вони матимуть право на довгострокове перебування чи проживання в нашій країні.
Комік-трупа «Маски» відзначила одразу три свята. По-перше, 20-річчя з дня відкриття свого одеського театру. По-друге, прем'єру старої нової вистави «Моцарт та Сальєрі». І, по-третє, відбулося гасіння марки «Укрпошти» з фотографією відомого колективу.
Цього жовтня Одеський театр знаменитої комік-трупи «Маски» відзначає ювілей – 20-річчя з дня відкриття. Режисер і директор театру, народний артист України Борис Барський хвилюється перед початком старого нового спектаклю за своїм сценарієм «Моцарт та Сальєрі». Для театру ювіляру це прем'єра, тому що 7 років після смерті відомого музиканта Юрія Кузнєцова, віртуозною імпровізацією якого була наповнена вистава, спектакль не грали. Цього року одеському джазмену виповнилося би 70 років. У ролі Сальєрі, алкаша звичайного, як зазначається в описі до спектаклю, актор Валерій Швець, глухий геній Бетховен, музикант і композитор Вадим Бесараб, безмовна, але надихаюча муза, артистка балету Ірина Глушакова, пройдисвіт і бабник Моцарт. Так визначив роль автор і виконав її сам Борис Барський.
Сегодня я, ну так спьяна, вдруг понимаю, не бог весть, но удивительна страна, в которой все-таки я есть. За страну!
Просто про складне, з теплом про надважливе, з глибокою філософією про житейське. Вистава Моцарта Сальєрі надала змогу кожному глядачеві видохнути від важких роздумів, видохнути і вдихнути, вдихнути аж на 1,5 години іскристий добрий настрій, пронизаний любов'ю до людей, життя, батьківщини, жінки.
И бархатистой кожи нежный глянец. И раствориться, и уйти, и не найтись, забраться в лабиринт пушистых локонов, родиться, умереть, переплестись и возродиться вновь, как бабочка из кокона. И возродиться, словно феникс из огня, из искорки чуть тлеющей лучины. Нет ничего дороже для меня, как для обычного нормального мужчины.
Отец Бетховен, мать Бетховен тоже. Зачем же мне фамилию менять? Явление вызывает удивление.
А он забавный, правда? Ну признайся.
Среда приходит после воскресенья.
Ну да, конечно.
На відвідувачів театру «Маски» після вистави також чекали приємні сюрпризи.
Вистава «Моцарт та Сальєрі» в театрі «Маски» завершилася бурними оплесками. Із 20-річчям театру й новою прем'єрою артистів на вечорі привітали численні гості.
Після нового прем'єрного показу вистави Моцарта Сальєрі народного артиста Бориса Барського, який також є волонтером, про що скромно умовчує, з ювілеєм театру привітали військові.
Передали її з Донецького напрямку. Особисто вам. Спасибо. Велика вам подяка від хлопців.
Грамотою від Головного управління розвідки Міністерства оборони України нагороджується Барський Борис Володимирович та трупа театру «Маски». Дякую. Слава Україні!
Серед гостей свята були давнішні друзі й партнери по проектах.
С этим вот домом у нас складывается очень хорошая история. Когда была моя еще покойная уже ныне, к сожалению, Ирина Токарчук, моя партнерша Сима, мы отстаивали этот дом клоунов, чтобы предоставили именно маскам это, чтобы у них уже был свой дом, чтобы у них уже была своя жизнь самостоятельная, с филармонией, нет?
Это же получается, что и мы стали взрослее на 20 лет. Но, говорят, талант не пропьешь, так что все нормально. Это, ну, спектакль был хороший, мне кажется, все удалось.
Счастье есть, очень здорово, супер, круто, необыкновенно. Это море эмоций, это здорово, это Одесса.
Ощутили всю атмосферу Одессы, классической Одессы, которую мы любим. И наши любимые артисты одесские, которых любят не только у нас в городе, но любят по всей стране и, наверное, по всему миру.
На честь ювілею після вистави відбулося урочисте гасіння марки Укрпошти, на якій зображено весь склад комік-трупи «Маски». Придбавши марку, можна підтримати творчий колектив і надихнути на нові прем'єри.
У нас есть заготовленные листы, давайте сделаем. И как раз тут получилось, что вовремя совпало, мы посмотрели фотографии, они действительно шикарные. И вот как раз Борис тоже с удовольствием откликнулся. Это является властная марка, она является собственностью театра, ее можно здесь приобрести в кассах и, ну, обратиться к Борису либо в Инстаграме, либо
Получаю массу удовольствия сегодня от спектакля, настолько живой. И я самому Борису сказала, что, закрывая глаза, я слышала голос 16-летнего парня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.